Мій батько постійно симулює хвороби, щоб утримати мене вдома. Учора я дізнався, навіщо. Я не знаю, кому про це розповісти і чого очікую від цієї публікації, піддзвонити я не можу. Він завжди поряд. Пишу це з телефону, сховавшись у шафі. Сподіваюся, старий будинок, що сідає, заглушить шалене стукотіння моїх пальців. Я почуваюся малою дитиною, яка ховається від чудовиськ. Різниця лише в тому, що цього разу чудовисько вважає себе моїм батьком. Але про все по порядку. Мені двадцять три. Я живу з батьком. Звісно, це не було моїм планом. Коледж, робота, власне житло – ось це був план. Але економіка є такою, як є, а мама померла кілька років тому, і він уже не молодий батько на пенсії, і його виплат ледве вистачає, щоб оплачувати комуналку в цій старій оселі. Загалом, ми добре ладнали. Я працював на складі в центрі, допомагав із рахунками, а він собі порався по дому, дивився старі фільми і нарікав на хвору спину. Ми жили розмірено. Було тихо, трохи самотньо, але звично. Зміни відбувалися так поволі, що я їх ледь помітив. Спочатку це було просто. Добре. Батько, який останні п'ять років сприймав крісло перед телевізором як продовження себе, знову почав рухатися. Він завжди був кремезним, колишній механік. Але вік наліг на нього, як важкий пилюковий пласт. І раптом цей пил зник. Це почалося близько місяця тому. Він пішов у підвал лагодити трубу, що потекла. Я пропонував зробити це сам, але він був непохитний. «Ці старі руки ще дадуть фору молодим», – пробурчав він. Це була його звична приказка. Він просидів там кілька годин. Пам'ятаю, як гукнув, чи не потрібна допомога, і почув лише приглушене. «Радий сам». У відповідь. Коли він нарешті піднявся, то був вимазаний брудом та сажею, але посміхався. Справжня, щира посмішка, якої я не бачив років десять. «Усе вирішено», – оголосив він, плеснувши запиленими руками. Він виглядав оновленим. Я тоді подумав, що він просто пишається тим, що сам упорався з ремонтом. Наступного ранку я прокинувся від запаху бекону і співу пташок. Це було звично. Незвичним був батько, який стояв біля плити і наспівував. Він не готував пристойного сніданку після маминої смерті, зазвичай просто насипав собі пластівців і гарчав «Доброго ранку». «Доброго ранку, синку», – сказав він бадьорим голосом. «Яєчню?» Я здивувався, але зрадів. «Так, звісно. Дякую. Ти в доброму гуморі». «Почуваюся бадьоро», – відповів він, перевертаючи яйця з таким шиком, що одне ледь не полетіло на підлогу. Вирішив, що засидівся. Життя воно ж для того, щоб жити, правда? Того тижня він був неначе вихор. Покосив газон, про що мені зазвичай доводилося нагадувати днями, почистив водостоки. Навіть змастив дверні петлі, щоб ті не скрипіли. Я був у захопленні. Я думав, що, можливо, він нарешті виборсався з того тихого, затяжного горя. Я думав, що мій колишній батько повертається. Перший дзвіночок того, що щось не так, пролунав за тиждень. Я збирався зустрітися з друзями. Це була п'ятниця, перший вільний вечір за довгий час. Я одягав куртку, коли він зайшов у вітальню, потираючи руки. «Ти кудись збираєшся?»
Запитав він, його голос втратив веселість, він був напружений. Так, на кілька годин з хлопцями з роботи пива поп'ємо. Він здригнувся і приклав руку до грудей. Ой, просто мені щось недобре. Груди стискає. Мабуть, не травлення, але сам розумієш. Я зупинився, ключі завмерли на півдорозі до кишені, його обличчя було бліде. Мене пройняло почуття провини. Ти в порядку? Може, лікаря викликати? Ні, ні, що ти? Швидко сказав він, відмахуючись. Певен мене. Я просто не хотів би залишатися тут сам, якщо мені погірше. Тож я залишився. Зняв куртку, замовив піцу, і ми дивилися один із його старих чорно-білих вестернів. Біль у грудях чарівним чином зник тієї ж миті, як я сів на диван. Я був роздратований, але пояснив собі, що він просто старіє і нервує. Наступного разу, коли я спробував піти за кілька днів, це була його спина. Він стверджував, що її заклинило так, що він не міг підвестися з дивана навіть попити води. Я провів вечір, приносячи йому все, розтираючи плечі та слухаючи його стогони. Але щойно я сказав другові, що не прийду, він раптом відчув себе трохи краще і зміг сам піти у ванну. Це перетворилося на закономірність. Щоразу, коли я планував вийти з дому, з будь-якої причини, крім роботи, у нього раптом з'являлася якась виснажлива недуга мігрень, запаморочення, шлунковий розлад. Це було настільки очевидне маніпулювання, що я розсердився. Ми посварилися. «Я не можу бути твоїм бранцем», – крикнув я одного дня, після того, як він прикинувся, що його душить кашель, щоб не пустити мене в магазин. Мені потрібне власне життя. Його обличчя скривилося. Не від гніву, а від глибокого безмежного смутку, який миттєво мене обеззброїв. «Ти просто потрібен мені тут», – прошепотів він. Хіба це надто велике прохання? Мені самотньо. Що я міг на це сказати? Я відчув себе останньою мерзотою і знову залишився вдома. Але той активний, енергійний тато нікуди не зник. Між його раптовими нападами він був мов мотор, перефарбував ганок, полагодив хиткий паркан, вставав у досвіта і із запалом, якого я ніколи не бачив, порався в саду. Він став сильнішим, швидшим, міг занести всі продукти за один раз, без жодної задишки. Мій тато, який раніше втомлювався, підіймаючись сходами, це було протиріччя, яке давало мені спокою. Справжній страх, той, що пробирає до кісток і здавлює горло, почався через сонце. Ми були на задньому подвір'ї. Він полов клумби, які мама посадила багато років тому, а я сидів на сходах, гортаючи телефон. Був яскравий безхмарний день. Сонце пекло, відкидаючи довгі, чіткі тіні по газону. Я помітив власну тінь, темний витягнутий силует чоловіка з телефоном. Я подивився на нього, що стояв на колінах, і побачив тінь трояндового куща, тінь паркану, тінь поїлки для птахів. Але його тіні не було. Він був чіткою фігурою під сліпучим світлом, але земля навколо нього була безтінною, чисто зеленою, жодної тіні. Я кліпнув, потер очі. Це мала бути гра світла, якась ілюзія. Я відвів погляд, потім глянув знову. Усе ще нічого.
Ідеальна, безтінна людина у світі, повному тіней. У животі зав'язався холодний клубок. «Гей, тату», – сказав я. Мій голос прозвучав тонко і неприродно. «Можеш допомогти мені з цим?» Я вказав на важкий горщик на іншому кінці патіо. Місце під прямим, нещадним сонячним промінням. Він підвів голову, і на мить я побачив щось в його очах. Слабкий спалах паніки, він прикрив обличчя рукою, хоча й так мружився. «За хвильку, синку, хочу закінчити тут». Він так і не підійшов. Він залишався в саду, і коли сонце почало сідати, він, здавалося, йшов за межею тіні будинку, постійно тримаючись у ній. З того дня я став одержимий, спостерігав за ним постійно, помітив, що він ніколи не стоїть біля вікон удень, що він знайде причину відійти, якщо сонячний промінь впаде на нього у вітальні, що він завжди виходив гуляти ввечері, коли сонце сідало. Його завжди тягнуло до затінку, до тьмяних кутків будинку. Моє занепокоєння перетворилося на справжній жах. Його витівки, щоб утримати мене вдома, ставали все більш відчайдушними. Минулого тижня він від'єднав акумулятор моєї машини, а потім удав, що не знає, як це сталося. Кілька днів тому я прокинувся і виявив, що він випадково замкнув вхідні двері і загубив ключ, замкнувши нас обох, поки ввечері дивом його не знайшов. Я спробував поговорити. Два вечори тому я посадив його в тьмяному світлі вітальні. «Тату, нам треба поговорити», – почав я, моє серце калатало. «Ти поводишся не так, як, як завжди. Ти змінився, і ти не даєш мені вийти. Я хвилююся за тебе». Він просто дивився на мене. Його обличчя було спокійним, як маска. Енергійний і усміхнений чоловік зник, його замінило щось нерухоме та пильне. Я в порядку, синку. Ніколи не почувався краще. І я не тримаю тебе. Мені просто подобається, коли ти поруч. Хіба батько не може любити присутність сина? Це щось більше, наполягав я. Мій голос тремтів. Відтоді, як ти спустився в підвал лагодити ту трубу. Ти інший. Щось там сталося, чи не так? Його обличчя не змінилося, але очі затверділи. Це було неначе вікно, що раптово зачинилося. Не вигадуй. Я полагодив трубу. Це все. А тепер облиш цю тему. Категоричність у його тоні була абсолютною. Сперечатися було годі. Розмову закінчено. Ось тоді я й усвідомив. Я зрозумів із такою певністю, що мене знудило. Правда про те, що сталося, була в підвалі. Я чекав до вчорашнього вечора. Прикинувся, що заснув у звичний час, лежав у ліжку з широко розплющеними очима, слухаючи звуки будинку. Я чув, як він рухається внизу, м'які, майже безшумні кроки, чого раніше не було. Мій старий тато тупав, як слон. Я чув, як він перевіряє замок на вхідних дверях. Потім на задніх я чув, як він пройшов повз двері моєї спальні, надовго зупинившись, і я затамував подих.
Усе моє тіло напружилося від страху. Потім кроки віддалилися, і я почув, як клацнули двері його спальні. Я чекав, здавалося, цілу вічність, рахуючи секунди, слухаючи, як стогне і скрипить старий будинок. Нарешті, коли я був певен, що він спить, я вислизнув з ліжка. Я не вмикав світла. Прокрався вниз сходами, кожен мій крок був прорахованим ризиком. Двері до підвалу були в кінці коридору. Навколо них завжди було холодно. Я повернув стару латунну ручку, здригнувшись від гучного клацання. Я відчинив їх, і мене огорнула хвиля холодного, вологого повітря, яке пахло мокрою землею та чимось металевим і ледь солодкуватим. Запах тління. Мій телефон був єдиним джерелом світла. Я ввімкнув ліхтарик, промінь якого нервово і тремтячи прокладав шлях вниз хиткими дерев'яними сходами. Я спускався крок за кроком, напружуючи слух, щоб уловити будь-який звук згори. Підвал був таким, як я його пам'ятав. Бетонна підлога, кам'яні стіни, мотлох, нагромаджений скрізь, старі меблі під білими простирадлами, мов сплячі привиди, коробки з маминими речами, мої старі іграшки. Повітря було густим і важким. Я направив світло до задньої стіни, куди в будинок входив головний водогін. Ось де він працював. Я побачив його старий ящик для інструментів, що лежав відчинений на підлозі. Поруч був ключ для труб, і ділянка мідної труби, над якою він працював, виглядала новою, чистою. Він її полагодив. Але мій погляд привернула підлога поруч. Більшість підлоги була бетонною, але в цьому кутку була просто втоптана земля. І велика ділянка, може, метри завдовжки, відрізнялася від решти. Ґрунт був темнішим, пухкішим. Він не був спресований десятиліттями. Він був перекопаний, свіжий. Я стояв там довгу мить, промінь телефону трясся в моїй руці. Мій розум кричав мені бігти, вийти з дому, з міста, ніколи не озиратися. Але я не міг, я мусив знати. Я знайшов стару садову лопатку у відрі з іржавими інструментами. Я опустився на коліна. Земля була м'якою, як я й думав. Вона легко піддалася. Я почав копати. Моє дихання виривалося рваними, панічними подихами. Єдиними звуками були скрегіт лопатки об каміння і моє шалене серцебиття, що гупало у вухах. Запах сирої землі був приголомшливим, але під ним той інший запах ставав усе сильнішим. Яма була неглибока. Приблизно на глибині тридцяти сантиметрів моя лопатка натрапила на щось м'яке. Не на камінь. Я відсахнувся, кинувши інструмент. Мої руки тремтіли так сильно, що я ледве тримав телефон. Я змусив себе простягнути руку в пухкий ґрунт. Я заплющив очі, і мої пальці торкнулися тканини денім. Зношена, знайома текстура робочих джинсів мого батька. Я відповз, хапаючи повітря, але знав, що мушу подивитися. Я мусив переконатися зі сльозами на очах. Я руками розгрібав землю, відкидаючи її. Спочатку нога, потім тулуб, одягнений у його улюблену вицвілу фланелеву сорочку, а потім обличчя.
Це був він, мій тато. Його очі були заплющені, рот трохи відкритий. Його шкіра була бліда й воскова, а збоку на голові був темний, потворний слід. Покритий засохлою кров'ю і землею, він виглядав спокійним у моторошному остаточному сенсі. Здавалося, він упав зі сходів, ударився головою об бетонну підлогу, і все скінчилося миттєво. Я втупився в його обличчя, справжнє обличчя мого батька, і з мого горла вирвався звук задушений стогін чистого жаху і горя. Його не стало. Він зник місяць тому, лежав тут, у неглибокій безіменній могилі, поки я жив із... Звук донісся з верхівки сходів. Це був один тихий крок по старому дереву. Повільно я повернув голову. Світло мого телефону слідувало за моїм поглядом, підіймаючись темними хиткими сходами. І він був там. Він стояв на горі, темний силует на тлі тьмяного світла коридору. Він просто дивився на мене. Я не бачив його обличчя, але відчував його погляд. Я застиг, стоячи на колінах у землі біля тіла свого батька, як загнаний звір. Він зробив ще один крок униз, потім ще один. Він рухався з тихою плавною грацією, якої мій справжній батько ніколи не мав. Промінь ліхтарика спіймав його обличчя, коли він наблизився до низу сходів. На ньому була піжама мого батька. У нього були втомлені, зморшкуваті очі мого батька, у нього було сивіюче волосся мого батька. І він усміхався. Це була не зловтішна усмішка. І не тріумфальна. Вона була сумною, безмежно сумною усмішка, сповнена жалю, що був страшніший за будь-яку лють. «Я знав, що ти врешті-решт сюди спустишся», – сказав він. Його голос був голосом мого батька, але без тієї хрипкої, прокуреної різкості він був м'якшим, спокійнішим. «Мені шкода, що тобі довелося це бачити». Я не міг говорити, я міг лише дивитися, мій розум був порожнечою, що кричить. Я відповз назад, подалі від нього, подалі від тіла, поки моя спина не вперлася в холодну кам'яну стіну. Він зупинився за кілька кроків від неглибокої могили, дивлячись на тіло з тим самим скорботним виразом. «Це був нещасний випадок», – тихо сказав він. Передостання сходинка прогнила. Він ніс важкий ключ. Втратив рівновагу. Він упав. Ударився головою об бетонну підлогу тут. Це було швидко. Він не мучився. Він подивився на мене. Його очі були сповнені дивної глибокої емпатії. Його остання думка була про тебе. Він хвилювався, боявся залишити тебе самого. Мій голос нарешті повернувся, сирий переляканий шепіт. «Хто? Що ти таке?» Він нахилив голову, жест, який був таким знайомим, але водночас абсолютно чужим. «Я це він», – сказав він. І ні. Знаєш, як кожна людина відкидає тінь? Темнішу, простішу версію себе, що слідує за нею крізь світло. Вважай мене іншою тінню. Тією, що живе по той бік завіси. Ми спостерігаємо, існуємо у формі свого двійника. Ми відчуваємо те, що відчувають вони, їхні радощі, їхні печалі, їхню любов.
Він ступив крок ближче, і я здригнувся. Він зупинився. Та остання думка, вів він далі, його голос був ледь чутним шепотом. Любов, яку він відчував до тебе, його страх залишити тебе. Це було так сильно. Життя, обірване зарано, з нездійсненим бажанням опікуватися тобою. Це створило пролом. І воно протягнуло мене. Я його любов, його обов'язок, його потреба піклуватися про тебе, що набула плоті. Він обвів рукою підвал. Я завершив його справу. Я полагодив трубу. Я поховав його, щоб тобі не довелося. Я лагодив будинок. Я дбав про твою безпеку. Я намагався бути хорошим батьком. Ці слова були безумством, але в холодному, вологому повітрі тієї могили вони відчувалися жахливо, беззаперечно реальними. Мій тато мертвий, задихнувся я. Сльози затуманили мій зір. Так, сказало створіння в його шкірі, і смуток у його голосі був щирим. Він мертвий, і я дуже співчуваю твоїй втраті. Але тепер я тут. Воно зробило ще крок, а потім ще, поки не опинилося прямо наді мною. Воно опустилося на коліна, і наші обличчя опинилися на одному рівні. Його обличчя було за кілька сантиметрів від мого. Я бачив кожну зморшку, кожну пору обличчя, яке знав усе життя, анімованого чимось, що не міг осягнути. Він любив тебе більше за все, прошепотів він. Його подих був холодним. І я теж. Я ніколи не залишу тебе. Я подбаю про тебе. Ми будемо сім'єю, так як він хотів. Завжди. І ось де я зараз, він дозволив мені піднятися нагору. Він ішов за мною всю дорогу. Він у вітальні, дивиться телевізор, ніби нічого не сталося, ніби мій справжній батько не лежить у землі внизу. Він чекає на мене. Я замкнений у своїй шафі. Я знаю, що не можу втекти. Двері замкнені, і він набагато сильніший за мене. Йому не потрібно спати. Він ніколи не постаріє. Він ніколи не захворіє. Він просто буде тут, піклуючись про мене. Завжди. Я чую, як він рухається. Тихі м'які кроки наближаються коридором. Він іде перевірити. Він кличе моє ім'я. І це звучить точнісінько, як мій тато.
Не бійтеся темряви, разом ми дізнаємося, що ховається в ній. Не забудьте підписатись.